23 травня в Нетішині відбулися пожежно-тактичні навчання з ліквідації умовної пожежі, що виникла в наземному резервуарі нафтопродуктів автозаправної станції номер 19 ТОВ «Західенергоресурс». Навчання проводились у відповідності до річного квартального графіка перевірок об'єктів.
По результатам цієї перевірки було проведено навчання ПТН, метою якого було удосконалення навичок та вмінь особовим складом при гасінні пожежі на резервуарі зберігання нафтопродуктів місткістю 25 метрів кубічних.
За планом навчань імітувалась пожежа, яка виникла через потрапляння блискавки в наземний резервуар з бензином марки А-92, внаслідок чого стався вибух з викидом пального назовні та його розлиттям на площі близько 100 метрів квадратних. В гасінні умовної пожежі було задіяно два підрозділи – 8-му пожежно-рятувальну частину з охорони міста Нетішин і 7-му ДПРЧ з охорони Хмельницької АЕС.
Основним завданням караули справилися добре. В принципі, в реальних умовах, я думаю, що все може бути не так, як в навчанні. Може бути виникати якісь чинники, фактори, які можуть радикально змінювати кількість засобів та особового складу при гасінні пожежі на потенційно небезпечному об'єкті.
Навчання проводились з метою відпрацювання швидких і злагоджених дій персоналу АЗС та підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.